Чи замислювались ви коли-небудь, чому одним людям щось дається дуже легко, а іншим для цього треба докласти багато зусиль? Привіт! Мене звати Олександра, я консультант з матриці долі. Вже кілька років я вивчаю цю систему і допомагаю іншим людям краще пізнати себе. Ми всі дуже різні, народжуємося з різними якостями характеру. Та як дізнатися, які саме якості є у вас, які саме таланти є у вас і над чим можна попрацювати? Відповіді на ці питання і не тільки дає матриця долі. Матриця долі – це система самопізнання, така як астрологія чи нумерологія. Але саме матриця показує, які задачі обрала ваша душа на це втілення, які якості характеру потрібно набути і які якості є вже напрацьовані з минулих життів, які є таланти приховані під тим шаром, який треба просто здути і пропрацювати. Матриця долі розраховується за датою вашого народження. Вона базується на системі старших арканів Таро, де кожний аркан – це архетип якоїсь поведінки людини. У неї, у цього архетипа є позитивні прояви та негативні прояви. І з комплексу оцих арканів і складаються наші задачі душі у втіленні. Ось так виглядає схема матриці. Ви бачите, скільки тут різних є позицій. І оцей комплекс і складає наш характер, наші задачі душі у втіленні. Кому що треба напрацювати і набути. Тут є і дата нашого народження, це наші найбільш сильні якості, наш ресурс у цьому житті. Є сфера фінансів, є сфера стосунків, є кармічний хвіст, який являє собою те, що ми не змогли напрацювати в минулому житті. Те, що в минулому житті у нас не вийшло, і ми нашкодили собі та іншим через це. Тому в цьому житті ось ця зона, вона більш схильна до перебування у негативних проявах. І вона найважча для пропрацювання. Також тут є перше призначення до сорока років, те, що людині потрібно набути для себе, ті якості, які треба напрацювати для своєї душі. Друге призначення – це призначення від сорока до шістдесяти років, це призначення, яке душа обрала для служіння іншим людям, те, що ми маємо нести у світ. Це один його прояв. Інший прояв – це відпрацювання, скажімо так, боргів роду, те, що для роду повинна зробити душа. І через це йде служіння також людям. І загальне призначення є ще.
Це загальне призначення, це теж одна з таких важливих якостей, яку треба набути людині за життя. Також в матриці можна розрахувати мапу здоров'я. Тут є всі сім чакр і є аркани, які знаходяться на позиціях певних. І розглядаючи, наприклад, кожну чакру, якщо десь є блок, або у якійсь сфері життя, за яку відповідає чакра, є застій, ми можемо подивитися, які аркани там є, і зрозуміти, які риси людина проявляє або не проявляє. Так? Важливі риси позитивні не проявляє по цим арканам, які потрібно проявити, щоб пішов розвиток і зник блок у певній чакрі. Окрім того, в матриці є прогнозування по роках. Ми можемо розрахувати особисті аркани кожного року для кожної людини. Це дає підказку, на що мені звернути увагу саме в цей рік. Це дає підказку, якщо особливо співпадають аркани з якимись зонами, або три аркани співпадають з якимись зонами у матриці. Це дає нам підказку, у якій сфері будуть випробування в цьому році. Або, навпаки, розвиток, бо за кожним випробуванням, якщо ми його проходимо правильно, йде розвиток. Окрім того, матриця показує, які у вас є таланти, які негативні установки передалися вам від батьків по жіночій лінії, по чоловічій лінії роду. І дає змогу побачити, які можуть бути блоки підсвідомості, щоб їх потім прибрати. Звісно, якщо потім над цим працювати. Матриця – це система діагностики. В розрізі матриці є, звісно, і практичні методи, наприклад, регресія, яку можна застосовувати, щоб пропрацьовувати ці блоки. Але вже знаючи свою матрицю і знаючи, на що мені звертати увагу, це можна почати коригувати. Окрім того, можна побачити, які таланти приховані є, які таланти ховаються за кожним арканом, бо кожний аркан, він несе в собі потенціал для розвитку. Також в матриці долі можна робити аналіз матриці сумісності. Може бути сумісність з партнером, може бути сумісність з дитиною, батьків з дитиною, може бути сумісність вас з вашими батьками. Це дуже класний інструмент, яким я сама користуюся і бачу, що це дійсно працює і допомагає мені, як мамі, у якої троє дітей, і ми довго з чоловіком в шлюбі. Це дійсно дає ці ключики, як зрозуміти іншу людину. Бо часто ми не можемо зрозуміти, бо не ходили в його взутті, так? Бо не були в його шкурі, ми не розуміємо, як це. Так само, як інша людина не зрозуміє наші слабкості або наші сильні сторони. Їх не завжди видно. Чому нам важко зробити те чи інше і прийняти це, так, у людині. Матриця сумісності допомагає побачити іншу людину, а також допомагає побачити, для чого ви зустрілися з партнером, чому вас вчить ваш партнер, і яка перспектива є у стосунків, у чому сила ваших стосунків, і як можна їх покращити, на що звернути увагу, щоб були стосунки більш гармонійними. Ви вже можете подивитись, які у вас є аркани, які дати стоять у вашому народженні. Це число і місяць вашого народження. Якщо ви, наприклад, народилися з першого по двадцять друге число, ви просто берете цей аркан, так як старших арканів всього двадцять два. А якщо ви народилися після двадцять другого, тобто двадцять третього, двадцять четвертого і до тридцять першого, ви просто складаєте ці два числа між собою. Тобто двадцять третє число – це буде п'ятий аркан, два плюс три – п'ять. тридцять перше число – це буде три плюс один – четвертий аркан. У мене в коротких відео, в шортсах є коротенькі описи кожного аркана, на що звернути увагу. Зараз, знаючи вже вашу дату народження, тільки ви можете піти і подивитися, на що звернути увагу. Також у наступному відео я розкажу, як розрахувати свою матрицю долі. Підписуйтеся на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки. І чекайте наступних відео, буду ділитися корисною інформацією з матриці долі і не тільки.